А я вивела на сцену іще одну райську пташечку, яка вміє не лише танцювати, але й співати. І от зараз вона приготується, і я сподіваюся, що ви їй подаруєте натхнення. Адже це Левіщенко Ярослава, артистка дошкільного навчального закладу 334 «Дельфін». І там за лаштунками хвилюється за неї її мама Наташа. А вона для вас співає пісню «Сонечко моє».
Мама мене лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня. Моя мама квіточка, а я її сонечко. Любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пусуня.
Сонечко моє.
Ось така вона Ярослава, її мама. Казали,